Всім привіт! Ми сьогодні в лісі, вже зима, на дворі мороз. Будемо щось шукати. Є знахідочка, ось грудочки. Розпаковочка, і це у нас, мабуть, одна копійка СССР залипша після реформи. Думаю, що це вона. Ось такенька. Так, є знахідочка, була глибоченько так. І це у нас щось на конинку схоже. В зеленій патині. Таке кілечко таке. Так, і у батька вже є знахідка. Це у нас 2 копійки СССР. Так, рік щас. 1978 начебто. Начебто так. Після реформи. Простенький, але є знахідка. Так, ще один совєтик. Це у нас одна копієчка. Так. Рік у нас. Рік 1972. Начебто стан хороший. Так, ось у нас знахідка по царизму. Це у нас наперсток ціленький. На землю так просто не витрусиш. Ну, ціленький. Мабуть, мідний. Так, є знахідочка і вже трошки протер. І це у нас щитовичок. Рік, на жаль, я вам, мабуть, не скажу, бо він тут дуже маленький. Монеточка в грязюці, але це вже хороша знахідочка, якщо порівнювати з тим, які ми знаходили до цього. Ну, якщо 34-й, то це дуже повезло. Так, зараз тру. Ні, мабуть, не скажу. 32. А, ні, ось видно. 1932 року. Самий частий. Так, батько знайшов якусь підвісочку чи що воно таке. Це у нас вже друга така, але та велика, а ця маленька така, патина така зелена. Можливо, щось по Київській Русі. Бо дуже зеленюща патина. Таке щось. Що воно таке? Так, ітоги копу у нас. А ну, Дарік. Ось такий у нас мусор такий. Так, тут і гільзочка є. Ну і там кришок дуже багато совєтських і вилочка. Так. По знахідочкам. Equinox 800. Це у нас наперсток царський. Потім така підвісочка якась. Можливо, по КР, бо патина старюща. Потім 2 копійки 1973 року. Мої знахідки з Деусом другим.
Це у нас конинка. Одна копієчка залипша СССР. Не видно рік. Потім ще одна копієчка СССР 1972 року. І щитовичок 10 копійок 1932 року. Це, мабуть, сама краща знахідка за сьогодні. Ось такий результат. Всім дякую за перегляд. Ще побачимось.